І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Нуб Артем.
Всім привіт!
І ви на рубриці 10 секунд, 1 хвилина та 5 хвилин. І сьогодні, як ви можете побачити, ми будемо будувати магазин, маркет, MiniMarket, супермаркет. Ось, ну що встигнемо, те й будемо будувати. Ну а перед початком відео ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну що ж, Артем, як в тебе настрій?
Суперовий.
Так, ми приготували речі і зараз ідемо оглядати нашу, як можна це назвати, структуру, ось, яку ми побудували для зразку. Так, ось таке от деревце, будка для собачки, отакий от гарний вхід, MiniMarket. Ось, відкриваємо наші двері, вони у нас потрійні. Тут речі для речей. Ой.
Речі для речей.
Геніально, геніально, геніально.
Полички для товарів. Полички для товарів.
Це не для товарів, а для речей, для сумочок всяких. Ось, тут також у нас всякі продукти. Так, сьогодні, на жаль, друзі, Жори немає. Ну, ми можемо Артема поставити, він ще той Жора. Але то таке.
Ага.
Так, Артем, давай менше тексту. Ось такий от у нас приклад. І поїхали на 10 секунд, на сцену 10 секунд. Ось. 10 секунд, приготувалися. Так, чекай, я добре згадаю, як це будувати, бо я хочу.
А як?
Так, Артем, ти придумав?
Не знаю. Давай.
На старт. Увага! Руш, поїхали! Так, я чуть швидше почав, але то таке. Так, мені головні речі поставити. Так. Так, час вийшов. Ну що ж. В мене вийшло так, як я хотів. Летимо до Артема.
Так.
Угу. Угу. Знаю, нема слів.
В мене дійсно нема слів.
Все, добре. Можемо летіти.
Так, полетіло до мене, і в мене вийшов отакий от ларьочок.
О. Ларьок. Ну, як в лагерях таке.
В мене така от. Так, в мене така, до речі, друзі, хто дивився попереднє відео, отака от сама, ну, майже така сама ідея була з кафе ми будували, здається, так? Ну, щось таке.
Та, чи ресторан?
Ось. Ні, кафе, скоріш за все.
Кафе, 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 кафе.
Отут мав бути шоколадний смак, а отут цей от стільчик мав бути ближче.
А зараз то.
Так, ну що ж, готуємо матеріали для наступного, для одної хвилини, для наступного етапу.
Одної хвилини.
Так.
Ну, думаю, в мене речі майже всі ті самі.
Мені треба це все гарно обдумати.
Зараз в мене ще речі не готові. Зараз, зараз, зараз.
Так, мені так. Тепер отут потрібно поставити ось це от.
Думаю, отак, все.
Ну і отак от.
Можна починати.
Зараз, зараз, я ще не готовий.
Давай, давай.
Так, ось так от. Ну і ось так. Все.
Так.
Одна хвилина, зайняли позиції.
Три, два, один.
Час пішов. Так, в мене має вийти щось надзвичайно красиве. Ну, я так думаю, що так вийде, але там вже як буде, так буде. Так, в мене підлоги немає тої, що я хотів. Блін, це погано. Блін, от чого в мене отаке от завжди йде? Це дуже погана задумка. Не розумію, навіщо я так завжди роблю. І через оце от в мене завжди вже лишилося 30 секунд, а в мене нічого не готово. Нащо я такі масштаби взяв?
Думаєш, в мене щось готово?
Це капець. Блін, а я ще встигаю говорити і в мене. Ні, це капець. Це просто жесть. Ладно. Ставимо ось це от.
10 секунд.
10 секунд. Дуже гарно, мені дуже подобається. І час вийшов. Так. Все, час вийшов, нічого не добудовуємо.
Окей.
І Артем лети до мене.
Не давай до мене по традиції завжди.
Ну, давай по традиції до тебе, і в тебе хоч щось, якась будочка, така будова.
Хоч щось.
Таке відчуття, що чи ж таке відчуття, що це для якихось будівельних, тут їхній такий, та їхня будка, ось.
Ну, хоч каса є. Ніби ще не добудували. От, отут зефірки жаримо і їсть.
Зефірки. До речі, друзі, ставте лайк ті, що люблять жарити на вогнищі зефір та шашлик.
Або хліб, або хліб.
Та або хліб. Ну, а в мене це не перевершено.
А на що ти такі масштаби взяв?
Я не знаю, я щось забувся цей.
Я йду.
Так, і зараз у нас новий етап, 5 хвилин.
Я вже тут. 5 хвилин.
Це має бути гарно, напевно.
Угу.
Але що в мене вийде, я не знаю.
То вийде. То вийде.
Ну, то і вийде, так.
Таймер запускається через 10, 9, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Як я затупив тільки що, но це таке. Так.
А що я такі масштаби беру?
Так, все. Тепер я б взяв вже набагато менший масштаб.
Молодець.
Так, але я не знаю, чи мені все одно того масштабу. О, ні, все одно погано виходить. У мене взагалі перша ідея була, це то, що збудувати таке от якесь АТБ, але, на жаль, ніякого АТБ не вийде. Бо я це все побачив на одній хвилині, як швидко час йшов, і ну, я мало що встиг. Можете самі побачити.
Я придумав дуже крутий дизайн.
Так, у мене. Йой-йой-йой! Так, мені вікна потрібні. Давай замість торта. Так, давай, давай, давай.
Я дуже крутий дизайн придумав.
Ну, в мене теж такий дизайн. Це сіро-зелений.
Ні, в мене одного кольору, типа, форма.
А, ну. Так, давай, давай.
Скільки? 3, 40, 3 хвилини 40 секунд.
Ого, нічого собі, дуже швидко час йде насправді. Я не знаю, я щось дуже сильно туплю. У мене дуже лагають кнопки. Дуже. Але все.
У мене сіро-червоний колір.
Сіро-червоний. У мене сіро-зелений. До речі, друзі, пишіть у коментарях, який у вас любимий,
Улюблений.
улюблений колір. Бо у мене це, як ви можете всі знати, це синій, блакитний та голубий. Ну, все от в цьому.
Зелений. Зелений.
Ну, салатовий. Я зараз салатовим це все роблю, а не зеленим. Так, лишилося 3, 2, 2:50. 2 хвилини 50 секунд, вже менше, але.
Так, в мене тільки стеля буде. А я не знаю, я щось дуже-дуже-дуже помало це все роблю. Дуже помало.
Не знаю, що в мене дуже погано виходить.
Мені це все дуже потрібно швидше зробити. Набагато швидше, хоча б прилавки розставити. Це вже буде добре. Ну, якщо буде отак от, то це дуже-дуже погано для мене.
А, не встигаю.
Бо я не хочу Артему програти. 2 хвилини 10 секунд.
Та я вже програв. Не знаю, ну підписники в коментарях вирішать, хто виграв, хто програв.
Так. Так, хто з нас краще побудував?
Скоріше всього, що Максим.
Ну, я не знаю, що до мене.
Максим.
Але, ну, я не знаю. Бо оте, що от в мене зараз виходить, мені це дуже не подобається, бо я сподівався, що буде краще, але, ну, що зроблю, що таке от в мене виходить, самі можете бачити. Я багатьох матеріалів не використав, ну, але хотів використати їх. Прикро, що я їх не використав. До речі, друзі, пишіть в коментарях, що ви хочете, щоб ми далі будували. Артем, до речі, пропонував будувати шахту. Це досить гарна ідея, але я не знаю по поводу цього.
Одна хвилина.
Тому все залежатиме від вас. Так, я щось заговорився сильно, дуже сильно. І, блін. Я щось взагалі, я не знаю, що робиться, як робиться це все. Так, мені ще світло і двері тут буде треба вставити.
А,
Так, отак от. І ладно, вже буде без комп'ютера. Так, і стелажі з якимись продуктами. Пів хвилини, тобто 30 секунд. Так.
Не знаю, що ще зробити можна.
Так.
А, стоп.
Так. Так. Так, тепер оце от.
20 секунд.
Ху-ху-ху-ху-ху. Так, де двері, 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 і мені освітлення треба. Так, оце от і ось двері. Двері отакі от.
6 секунд.
Давай оце от. Двері ставлю. Так, стоп. Час вийшов.
А.
Так, я ще трохи затупив.
Давай до тебе перша.
І. Так, друзі, цього не бачили. І чуть-чуть, чуть-чуть. Ладно.
До тебе.
В мене дуже непрогресивний магазин. Ось такий от він темний. Будь ласка, залітайте. Дуже мало продуктів, тому магазин невигідний. Я думаю, що ніхто би сюди не прийшов. Ну, потрібно дуже, ну, більше часу, бо 5 хвилин це є дуже-дуже мало.
Я думаю, не знаю.
Ось так от два вікна.
Ну, давай до мене.
Ну, я планував ще отут вікно, ще деревце якесь посадити.
Ладно, давай до мене.
Оці от стелажі поставити. Отут, отак от.
Та от, от,
Вони мали йти.
от там би було, якби було більше товарів, тоді би було гарніше ще.
Ну, отут би мало йти от таких ще стелаж.
Ну,
Мало бути більше цього освітлення. Ось. Та й отак от. Ну, я трішки засмучений, але в Артема, як завжди, досить непогано.
давай до мене. А, стоп.
Ого! І нічого собі, це якесь, ну, я не можу сказати, що це. Ну, я би не сказав, що це магазин, але це якийсь суші-бар, можна сказати, такий всякий фастфуд. І отут якраз до цього.
Стоп, зараз я один штрих забув. Зараз зачекай.
Отако би було гарно, але доробляти нічого не роблю, не можна, тому я оце от ламаю.
Вот, отак.
Що? А, ти достав оце от.
Угу.
Окей, ну, шкода, шкода, що ми багато чого не встигли, але в Артема, ну, класна така от задумочка. От тут там така з сушами. Також, друзі, пишіть в коментарях, хто любить суші. Ну що ж, ми будемо завершувати відео. Відео були деякі і поцікавіші, бо ми багато чого класного встигали, робили. І кафе були класні, і чого тільки не було. Які ми атракціони робили, аквапарк. О, ні, аквапарку ми, здається, ще не робили.
Робили. Ще колись.
Та, це ще на минулій сцені. Ну, я не пам'ятаю, якщо чесно.
Ага. О, зараз, от тут ще треба було оце от поставити зараз.
Я не бачу, Артем, але ми не доставляємо, тому це от зламай. Це було би гарно, але що ж зробиш? Ось, друзі, ну що ж, а ви, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Всім дякую за перегляд. І всім па-па!
Па-па!